Привіт! Розпочинаємо прямий ефір. Закидую посилання у групу Telegram, можливо, хтось захоче приєднатись. Так, групу посилання в Telegram закину. Тож, маємо на рахуванні пристрій фірми Infinix. Конкретно це у нас Note сорок, Note сорок модель. І, як бачимо, пристрій куплений був в іншій країні при користуванні в Україні, для прикладу, чи в іншій відмінній від країни продажу, він заблоковується ось таким чином. У мене вже статус показує, що пристрій розблоковано. І якщо точно немає якихось збоїв, то так і буде. Зараз ми будемо його перевіряти. До інтернету він у нас мав бути підключений. Все. Супер. Бачимо, появилась заставка «Пристрій розблоковано» і дозволило нам зайти в телефон. Чого е, й потрібно було клієнту, адже в клієнта вже було налаштовано тут особисті дані, інстаграм і ще щось. І їй дуже хотілося, щоб це все не пропало. Як результат, це, це повне розблокування, тобто оновлень, прошивок, тому подібне воно не боїться, можна без проблем оновляти пристрій, скидати до заводських, і він працюватиме на всі сто процентів. Результат успішний. На відео, щоб розуміли, хочу попередити ті запитання, які скажуть, ну і що ти показав на відео, ти нічого не показав. Е, коротко поясню. Ну, а що ви хотіли на відео показати, щоб я вам показав? Як він е, день, два чи, чи п'ять днів стоїть процес на сервері, обробка і, і телефон чорний екран показати. Просто показав вже готовий результат розблокування. Показав, що було заблоковано статус, телефон, Wi-Fi був підключений ще до того, ще перед початком запуску його розблокування. І, відповідно, на відео показав запуск перевірки, начать вияснення, тут російська мова просто була. І воно пройшло перевірку по Wi-Fi і побачило, що вже пристрій успішно розблоковано і дало зайти на робочий стіл. Так що все окей, коротко, чітко показаний результат. Якщо хтось не зрозумів все одно, ну, більше немає потреби тут щось пояснювати, розказувати. Єдине, що можу сказати, це стандартно, зазвичай в описі під відео будуть мої контактні дані для зв'язку. Якщо комусь потрібно розблокувати такий пристрій, Пишете в особисті повідомлення мені в Телеграм, він буде в описі під відео. І подивимось, чи зможемо ми вирішити ваші проблеми. Надіємось, що так. Дякую за увагу і до наступних прямих ефірів.